5 років тюрми за пости в однокласниках. Вітаю вас, шановні друзі. На Закарпатті 64-річну жінку засудили до 5 років позбавлення волі за те, що вона, ну, як заявляє сторона обвинувачення, виправдовувала російську агресію. Причому, як заявляє сама жінка, нічого подібного вона не робила, всі повідомлення вирвані з контексту. Єдине, що вона зробила, це на своїй сторінці в однокласниках привітала всіх із Днем космонавтики і написала: "Юрій Олексійович, дякуємо". Ну, мається на увазі Гагарін. Тому з вироком суду вона, звичайно, була не згодна, але суд не враховував її точку зору і впаяв їй 5 років позбавлення волі. Не умовно, а саме позбавлення волі. Я нагадаю, що це вже не перший випадок в Україні. У вересні 23-го року також до 5 років позбавлення волі була засуджена ще одна жінка на Чернігівщині. Вона так само в мережі «Однокласники». Там взагалі опис цієї історії — це просто якийсь сценарій до фільму. Послухайте. Згідно з матеріалами суду, перебуваючи вдома, жінка користувалася забороненою в Україні соцмережею «Однокласники» та лайкала повідомлення, які автоматично відображалися на її сторінці у стрічці новин і її 178 друзів. Тобто вона не просто лайкала, а вона нібито ще й розповсюджувала всю цю інформацію. Таким чином, обвинувачена поширила цілих три публікації, якими вона там виправдовувала ДНР, ну і тут ще декілька публікацій. Повідомляється, що обвинувачена раніше не судима та є особою похилого віку. І враховуючи ці обставини, суд призначив покарання ближче до мінімальної межі санкцій у вигляді 5 років позбавлення волі без конфіскації майна. Уявляєте собі, 5 років за лайки в однокласниках, і це ще мінімальний строк. Тобто, коли депутати, зрадники розкрадають Україну і дерибанять бюджетні гроші, їх ніхто не садить, там все нормально. Коли ТЦКшники порушують закони і конституцію, викрадають людей на вулицях, вбивають людей у ТЦК, там також все нормально, все чисто, спокійно. А от якщо ти лайк в однокласниках поставив, о, то ти справжній терорист, на тобі одразу 5 років тюрми. Я вам чесно скажу, коли читаєш такі новини, то здається, що це якісь просто паралельні реальності. Одні розкрадають фурами і вагонами гуманітарку, крадуть у свого ж народу, крадуть у військових, які там під кулями захищають нашу державу, і їм нічого. І там ніхто нічого не бачить, і ніхто нікого не саджає. А тут за лайки в однокласниках 5 років тюрми. Ось така от вона, правова, демократична, європейська, а саме головне, вільна Україна. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.